237 мільйонів гривень – бюджет на утримання доріг та мостів в Закарпатській області на 2023 рік. За ці гроші у належному стані мають перебувати 981 кілометр доріг та 429 мостів. Кошти передбачені виключно на експлуатацію та за необхідності ямковий ремонт. Найбільша стаття видатків – це траса М-06 Київ-Чоп.
Майже третина йде на М-06, на дорогу Київ-Чоп, яка є для нас важливою стратегічною артерією, головною, власне. Востаннє капітально реконструювали, реанімували дорогу М-06 у 2005 році. Ще раз, у 2005 році. З тих пір у 2018 і 2021 роках були проведені поточні середні ремонти, капітальні ремонти окремих ділянок. Загальна протяжність дороги в області 139 кілометрів. Ну, вважайте, десь 30 кілометрів до 30 відремонтовані. Все решта, більше 100 кілометрів, знаходиться у такому стані, якому знаходиться.
На 2022 рік був запланований ремонт траси Київ-Чоп, однак через війну його призупинили. Тоді сукупна вартість робіт складала 5 мільярдів гривень. Зараз же вона зросла щонайменше на 70%, каже виконувачка обов'язків директорки служби відновлення та розвитку інфраструктури Закарпатської області Наталія Турчак. Ще до війни запланували ремонтувати відрізок траси між Ужгородом та Мукачевом. Тоді перекрили дві смуги руху та розкрили мости, а от завершити роботи не змогли.
То, що ми бачимо, то, що ми пропонуємо, і, в принципі, може бути виходом з ситуації, ці мости виймати з поточного середнього ремонту. Так проєктувалося там в 2020-му, 2021 році, що ділянка, яку ми ремонтуємо, вона включає в себе міст, і він є частиною поточного середнього ремонту. Ну, така специфіка проєктної документації. Але зараз, мусимо приймати якісь, як то кажуть, вольові рішення і ці мости виймати з цих поточних середніх і окремо їх робити. Ну, власне, це буде наші пропозиції на 24 рік, поки що я не можу сказати про фінансування.
До утримання дороги взимку вже готові, зокрема на 100% забезпечені протиожеледними засобами та на 70% сіллю.